Всім привіт! Це передноворічний літеркені. Це прикраси, ну, щось таке, як оксамиту таке. Ну, може ні, ну, на дотик. Коштують вони там 3 з чимось євро. Це такий дорогий магазин прикрас. Я там купувала <laughs> для чоловіка ялинку. Для себе шкода, <laughs> якщо чесно. Ну, по 3 з чимось теж купувала я колись прикраси, ну, це в кращі часи. Вони були скляні, а тут таке щось інакше. Ну, мені здається, що добре так, що там зелене, золоте, червоне, квіточки, все красиво. Для нових людей на моєму каналі я хочу повторити дуже коротко. Я знаю, що кажуть, що Америка, ну, не дуже гучно святкує Новий рік. Ну, Ірландія теж, якщо чесно. Ну, кажуть, що навіть прикраси 26-го вже викидають, от всі прикраси. Ну, <laughs> в Америці, може так, я не знаю, я там не була. В Ірландії Новий рік святкують, але 1 числа. Ну, тобто всі прикраси десь будуть до 3-го. І міста, і продавати, будуть розпродаж там другого великі такі. Можна оці от за 3,50 чи щось ще дороге купити дуже дешево. Наступний, там, може, тиждень навіть, не один день, а тиждень десь. І чомусь так тут. Святкують вони 1 числа, сидять за вечерю десь о 5. А зустрічають Новий рік просто шампанським. І все. Це може дискотека під, якщо це телевізор вдома, то це під лондонські, <laughs> так, ці ірландські націоналісти під лондонські куранти <laughs> святкують. Нічого вам не нагадує. Ну, Луганськ мені нагадує інколи. Ну, Новий рік вже не так. Ну, не індичка, що ти там хочеш? Лосось, курку. Це так було в родині чоловіка і серед його друзів. Друзі, до речі, в Австралії живуть. Так що от все вам розповіла коротко. Зараз <laughs> до другої частини. Я сподіваюся, що я зможу сказати це так, щоб це не зачіпало нікого. Я вчора була у перукаря і почула таку думку, що ніхто не поїде, всі лишаться в Ірландії. Нема куди їхати, бо хочеться, щоб Україна була там, і вимоги до України. Я не буду перераховувати, бо це така, ну, дуже багато в інтернет-просторі багато висловлюється. Там подолання корупції, щоб добробут певний був в Україні. І тоді, можливо, подумають, а так не поїдуть. Я про це вже розповідала. Ну, сьогодні я хочу розповісти вам, як лишитися, на мою думку. Вам треба буде відкрити візу трудову, відмовитися від тимчасового захисту, відкривши трудову візу. І трудову візу я чула, що відкривають тільки лікарям і айтішникам. Ні, трудову візу відкривають всім, хто корисний. Я знаю, що, наприклад, турки-кухарі, їм відкрили як пейстрі-шефам трудову візу. Так що ви можете спробувати звернутися до свого керівництва, якщо у вас є такий план, і відкрити трудову візу. Ну, ви ж маєте на увазі, що житла не буде, медицина буде коштувати грошей. Ну, тобто все як для всіх, всі пільги ви втратите. І будете, ну, самостійно тут жити. Якщо вас влаштовує таке, в Ірландії, якщо є корупція, то десь там далеко, так що на побутовому рівні її нема. Хабарі тут один одному не дають, якщо у вас є така вимога, то в Ірландії корупції нема. Робота насправді є в Ірландії. <laughs> Єдине питання, що якщо у вас великі амбіції, то треба відповідати. Ну, тобто мова досконало, бути професіоналом. А ще такий момент, просто одна людина зробила помилку. Я їй не сказала, бо вона впевнена, що це не помилка. Вона прийшла на співбесіду і почала розповідати ірландцям, як треба, і як це було в Україні. Ну, на роботу її так і не взяли за рік. На жодній співбесіді. Ну, тобто ірландці не хочуть чути, як в Україні, а хочуть, щоб ви швидко робили, навчилися, як вони, і швидко робили те, що вони. А чому швидко? Ну, щоб більше клієнтів обслуговувати і щоб більше прибуток був. Ну, такий неприємний момент. Я, повірте, розуміла, що мені людина казала, що втрачається якість від цього. Але, ну, ви ірландців не переробите. Тут такий махровий капіталізм в цій Ірландії.
<laughs> І в нашому графстві Donegal, зокрема. Так що тут ваш же вибір. Ну, єдине, що треба готуватися вже зараз. Бо уявіть собі, що воно буде, як вам треба знайти буде квартиру, от всі кинуться в 2025-му. А може буде так, що в 2024-му закінчиться війна. Ну, от всі кинуться, коли закінчиться війна, робити собі трудову візу і шукати квартиру. Я не уявляю, як це знайти. Я шукала квартиру в нашому графстві Donegal. Ой-ой-ой. Ну, місяці 3 точно шукала. Місяці 3. Ну так, щось серйозно. Тобто я ходила, дивилася, а не просто дивилась на сайті, плакала <laughs> і закривала ті сайти, бо таке пропонують. А тут вже я ходила, шукала, дивилася і, ну, дякувати Богу, знайшла. Я вам бажаю, звичайно, щоб ваші плани здійснилися, але легко я не бачу шляхів, легких шляхів. Я це кажу не для того, щоб вас вкусити. Я вам хочу <laughs> насправді хороше щось сказати, що є можливість лишитися, я думаю. Ну, єдине, що вона непроста. Це ж гроші тут на деревах не ростуть, як кажуть англійці, англомовні країни. Дякую вам за увагу і всього-всього вам найкращого.